Питання, значить, а чому я повинен, це таке стандартне питання, чому я повинен завжди купляти комбікорм для курей? Якщо раніше мене бабушка, мамка, там, не знаю, дідушка, всі вирощували, і все було в мене в них все було добре, все класно, всі росли, все було чудово, яйця неслися, там, все було класно. Перше, коли це було, це було <laughs> дуже давно, це перше. І норма яєць і норма гарних курей тоді була інша. Зараз ви бачите в сусіда такі гарні кури, а в мене якось так трохи якісь такі, ну так, там, да, там не очень, ну там таке, ну да, ну да. Все, оце в нас головне, тобто сусідська заздрість. Ви бачите, а сусіда гарні кури, а в мене як-то не очень. Це перше. Друге, ви ж приходите і кажете, а ти дай мені гарних м'ясних, там, да, дай мені гарних курей. О, а чого в тебе такі гарні курчата, а в мене якісь такі дрібні квочка привела. Тому вона й привела такі дрібні, тому що то порода, а то так собі. І коли ви купуєте гарних курчат, гарної породи, вони потребують гарно їсти, вони хочуть гарного, гарного раціону. Да, якщо ви випустите курей, я буває, люди приходять, вони нічого не хочуть купувати, але в них є проблеми, я бачу це, я їм просто кажу одне правило: випустіть курей на волю. Коли ви випускаєте їх на волю, вони, можливо, щось собі знайдуть. Але в розумінні людей воля може бути 3 квадратних метри. Розумієте? Тому я питаю завжди, вони до сусідів в город можуть зайти чи не можуть зайти? От в чому саме головне. Якщо вони до сусідів можуть в город зайти, значить вони можуть зайти куди завгодно. Тому що, значить, сусіди приходили і сварилися. Інакше ти не дізнаєшся інформацію, де в них ці кури ходять. А якщо курка заходить там по подвір'ї, на подвір'ї асфальт або бетон, да, то особливо там вона нічого не знайде собі, там ніякої поживи. І вона не зможе там гарно розвиватися і гарно нести яйця. Тому якщо ви не хочете їм нічого купляти, можливо, їх, скажімо так, не купувати комбікорм, такий спосіб, просто випустіть їх на волю. Але це не кожен може це зробити. Так що всім гарного дня.